Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Нещодавно в Росії дістали зі складів свій останній резерв гармати М46, або її ще називають 130К54, і повезли на фронт для заміщення втрат від української артилерії. Їх у Росії на літо цього року нараховувалось 350 одиниць. Це цих гармат М46. Враховуючи нашу потужну роботу по контрбатарейній боротьбі, а в травні місяці поточного року ми знищили 1160 артилерійських систем російських, це виходить 38 екземплярів на добу. Ми добре з ними працюємо. А в липні, я так подивився, ми вийшли зараз на рівень 44 одиниці на добу. То можна сказати, що всіх 350 одиниць М46 буде достатньо, щоб компенсувати втрати Росії на неповні 8 днів. Ну, по 44 штуки. Ну, що сказати? Що це за гармата така? Калібр у неї 130 мм. Калібр у неї 130 мм. Це не типово для сухопутних військ. Вивчаючи історію створення цієї гармати, одразу згадую я відомий вираз, який був в Радянському Союзі. В усіх бідах Радянського Союзу, а потім і Росії, винен цар Микола II. Тому що 70 років радянська влада їсти не мала що, винен Микола II, не заготовив продукти на весь час будівництва комунізму. Зброя паршива, то це Микола II погано працював. М46 – це морська гармата для російських крейсерів, що прийнята була на озброєння в 1911 році, 100 з лишніх років. Прошу вас, підписуйтесь, підтримайте нас в приватній монобанці, дуже потрібно. Заходьте на наш Patreon і зовіть друзів, використовуйте кнопку спонсорство, всі посилання є під відео. Після Другої світової війни оцю гармату М46 поставили на новий лафет і в 1951 році прийняли на озброєння під назвою 130К54 або просто М46. До речі, отой самий піон САУ, гаубиця 203 мм калібра, це теж морська гармата для крейсерів озброєння, головний калібр крейсера. Росіяни самі нічого не зробили, і теж царських часів ще. Довгий час це була сама далекобійна гармата Радянського Союзу. Вона була важка, вона була тихохідна, в неї швидкість транспортування не перевищувала 30 км на годину. Ствол більше 7 метрів. Стріляла вона уламко-фугасним снарядом на дальність до 27 км, активно-реактивним до 37 км.
Ну, як для гармати крейсера непогано. А в сухопутних військах дуже сильно проявлялись її недоліки. Мала рухомість, важкий заїзд на позицію. Розрахунок гармати був 9 чоловік, і розгортання на позиції було пов'язано з великими фізичними навантаженнями. Кути повороту ствола плюс-мінус 25 градусів від осі гармати. Довернути гармату вручну, якщо потрібно, практично неможливо. Не хватить сили. Потрібен перезаїзд на позицію, спочатку згорнути, підчепити тягач, потім перезаїхати під потрібний напрямок стрільби. Маса гармати на марші 8,45 тонна, на позиції 7,7 тонни. Справа в тому, що важкі і великі станини на марші з'єднувались між собою і ставились на додатковий одноосний прицеп. І на позиції, коли заїхали, треба було цей прицеп зняти, відігнати, станини зняти, прицеп відігнати, і тоді гармата стає майже на тонну легша. Розрахунок 9 чоловік, гармату тягне гусеничний артилерійський тягач або сучасний потужний автомобільний тягач артилерійський. Формули 8 на 8, да, 8 на 8 такий потужний. Швидкість транспортування обмежена швидкістю 30 км на годину. В ті далекі часи, коли вона створювалася гармата, любили на важку військову техніку ставити не пневматичні колеса, а колеса з наповнювачем, схожим на таку м'яку резину. Називався цей наповнювач гусматик. Він не боявся дір, бо не витікав з колеса. Але дуже сильно грівся і при швидкості 30 км на годину міг загорітись, настільки колесо ставало гарячим. Загасити той гусматик було неможливо, колесо при цьому викидалось, там нічого вже не можна було з ним зробити. Ствол гармати для тих часів дуже довгий, 55 калібрів. Це в нього залишалось від морської гармати. І дульна швидкість складала 930 метрів на секунду. Дуже непогано навіть і зараз. М46 – це класична гармата. Не гаубиця, гармата. Вона працює в діапазоні підняття ствола від мінус 2 до плюс 45 градусів, має уламково-фугасний снаряд. На дальність стріляє 27,5 км, активно-реактивний 37 км. Снаряд уламково-фугасний марки ОФ-482М теж великий і потужний. Ну, на крейсері це не суттєво. Маса пострілу. А постріл – це гільза плюс пороховий заряд плюс снаряд. 59,1 кг. Маса самого снаряда 33,4 кг, вибухівки 3,64 кг. Ну, досить непоганий снаряд і на сьогодні. Гармата М46 випускалась в Радянському Союзі і випускається по ліцензії в Китаї ще й досі.
Вона випускається під назвою Тип 59. От я хочу звернути увагу, шановні, на те, що розмови про надсучасну зброю Китаю трошки перебільшені. Артилерія – це копія радянської артилерії 1950-х, 80-х років. Танки та всі китайські танки – це варіанти модифікованого Т-72. Авіація – та сама історія, копіюють російські літаки і літають на радянських двигунах 1970-х років Архипа Люльки з Запоріжжя АЛ-41Ф. Ну, китайці кажуть, що колись вони зроблять собі свої двигуни, нові і дуже добрі. Але головне слово в цій фразі – це колись. Поки що всі спроби зробити кращий двигун, ніж Архипа Люльки, в них не увінчались успіхом. Боєприпаси до цих гармат випускаються в Китаї, в Ірані і в Ізраїлі. В Україні М46 на озброєнні не стояла, але в 2022 році Хорватія передала нам 15 одиниць цих гармат. В 2023 році Фінляндія передала 36 одиниць. Ну, всі, що в них були. І я вам скажу, що на повноцінну таку бригаду, ну хай не дуже, але все одно на артилерійську бригаду вже хватить. Воюють вони непогано по собі, самі по собі. А от для російських М46 велика проблема – це наші сучасні високоточні Цезарі, Арчери, М109, Панцергаубіц 2000, польські краби і українська Богдана. Я маю сказати, що не дивлячись на всі розмови скептиків, українська Богдана пішла в серію досить давно, вона воює добре, і вище українське керівництво поставило завдання вийти на темп випуску на рівні 10 екземплярів щомісяця. А весною це було десь на рівні 7 екземплярів щомісяця. І це велика кількість, і я горжусь за наших зброярів. Ну, ця інформація абсолютно відкрита. Її президент України оголосив по телебаченню навесні. В контрбатарейній боротьбі проти сучасних українських артсистем російська М46 не має ніяких надій, тому що вони дуже довго розгортаються, згортаються і дуже важко це робиться. Всі вони будуть швидко знищені. Ну, а загальна кількість М46 в Росії на літо цього року – це 350 штук. Тобто загальна кількість М46 зможе компенсувати втрати російської артилерії не більш ніж на 8 діб. Ну, краще сказати, 7,5 діб.
Висновок зробимо. Ми бачимо, що резерви Росії вичерпуються. Резерви Росії вичерпуються. Вони не безмежні. Вони добре вміють брехати. Це так звана пропаганда в них називається. А насправді у них закінчуються запаси зброї, взагалі закінчуються. А про мобілізаційні ресурси вони теж брешуть. Кажуть, ой, у них так багато народу. Цифра про 146 мільйонів росіян – це брехня. Ця цифра була оголошена ще в 1991 році. З тих пір ніхто їх не рахував. Офіційно оголошеного перепису не було. Але існують загальновідомі світові способи порахувати населення. Наприклад, по кількості хліба, що випускається щоденно в країні, з урахуванням харчових особливостей. По кількості мобільних телефонів. Ну, знаєте, десь їдять хліба більше, а десь дзвонять менше, але ці особливості для кожної країни добре відомі. Існують також сучасні супутникові методи. Фотографують в нічний час територію країни і по площі освітлення, і по рівню освітлення цих освітлених зон легко рахують, скільки там людей проживає. Так от, всі спеціалісти кажуть одне, що на сьогодні в Росії проживає суттєво менше 90 мільйонів людей. Ну і трошки більше, деяка кількість більше, ніж 80. От в цьому діапазоні від трошки більше 80 до суттєво менше 90. Це є населення. А країна здоровенна, і щоб забезпечити її життя, їм потрібно людей дуже багато. Ну, це я кажу тим, хто не бачить, як сильно вичерпуються технічні і людські можливості російських фашистів. Все буде добре. Ми переможемо, шановні. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і Патреоні, і Приватбанку і Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання будуть під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.